дев'ятнадцяте грудня двадцять п'ятого року. Капуста ще в полі. І повірте, це не, не тільки в цьому господарстві, це ще дуже багатьох господарств є така ситуація: білоголова, морква і навіть буряки, і навіть ще цибуля є в господарствах в полі. Я розумію, що по цибулі вже не сподіваються а, вирізати, ну, щось збирати, але от капусту ще збирається. А, доволі гарно зовні виглядає. Все просто, дивіться, який хрустить, така зелененька. М-м-м, апетитна. Ось виглядає дуже круто. Дивіться, зверніть увагу, дуже гарненько виглядає саме повністю поле. Знаєте, чим мені ще подобається це? Бо я знаходжусь в Миколаївській області і е, реально до мого будинку менше ніж дві години їзди. В цьому, звісно, трошечки є певний сум. Ось, але е, дивлячись на е, стан пекінської капусти, то реально, реально прикольно. Отут ще що, кольорабі наросло, ні? Ні, якась там інша а, капусточка. Ось, е, хотів би з вами обговорити е, тему затяжни, затяжного збирання, е, тему е, дешевих цін е, у, на складі фермера на плодоовочеву продукцію. Ось, е, що ви стосовно цього думаєте, пишіть в коментарях, давайте обговоримо. І як ви гадаєте, наскільки довго буде така цінова політика, ну, низьких цін буде триматися в цьому році? Чи в двадцять шостому, з якого місяця? З січня, з лютого, з березня, коли йде, піде трошечки хоча б невелике підйом цін, для того, щоб фермер хоча б не продавав в мінус. Ви маєте завжди розуміти, що те, що ви берете в мережі, наприклад, там по десять гривень, фермер тієї ціни не отримує. Він її продає як мінімум там по п'ять, верні, як максимум по п'ять. В цьому році зараз там продажа тієї ж самої білоголової капусти зі складу є і два п'ятдесят, і три, і інші ціни. Ось так само і по цибулі. Безготівкова продаж цибулі там є три вісімдесят, це з, з доставкою на ер це. Тому да, фермеру в цьому році трошки тяжкувато. Отак от я вам трошечки навалив інформації. Зверніть, яка краса по небу. Блін, відчувається південь поряд. Знаєте, що тиснути? Ось. Чекаю на коментарі.